І сьогодні Ігор нам допоможе прокоментує, розібратися із ну низкою цікавих тем. Я запропонував обговорити історію із збиттям літака Су-35 на території Курської області, нібито поки що, нібито генштаб це не підтверджує. Там відбувається верифікація, але Західна преса активно про це пише. Ну і поговоримо також про геополітику в контексті тих. Таких цікавих подій, які розгортаються не в Каліфорнії, а в Лос-Анджелесі, от ігоре, скажи, будь ласка, мені зараз несеться по фактично усіх телеграм-каналах. Коментар головнокомандувача сил трансформації НАТО П'єра Ван'є про те, що Альянс має чого повчитися в Україні, зокрема і креативності і підході до бойових дій, як це показала спецоперація служби безпеки України Павутина. Ну і також, от дуже цікаво виглядає історія зі знищенням ще авіації. Збитий в 16 нібито літак Су-35, і це наче вперше в історії, а також минулу ніч по Савастлійках щось пролетіло, і там нібито уражено ще два літаки – Су-30 чи су 35 і Міг-31. І на правду ракет від стратегічних бомбардувальників вилітає менше, хоча повітряних сил по Україні пролітає більше, змінилася сама система. От, е, скажи, будь ласка, що ти бачиш за цим усім? Ну, передусім, звичайно, ми прекрасно усвідомлюємо, що е, ну скажімо, заяви про асиметричність подальших дій, е, якщо Російська Федерація не відмовиться від наступу на нашу територію, ця асиметричність буде застосована з новою силою. І зараз ми бачимо дуже багато. Операції, які десь закладалися там і півтора роки тому, як та ж сама Павутина, десь це відбувалося швидше. Звичайно, є активна робота із залучення нових технологічних. Рішень для нас нових технологічних рішень, як ситуація з шведським Авакс, завдяки якому, нібито український F-16 і уразив су 35 До речі, в мережі є відео. Я не знаю, наскільки воно верифіковане, ніби де цей Су-35 палає на землі. Але, ну, знову ж таки, це треба очікувати інформацію від нашого Генштабу. Ну, тим не менш, це дуже серйозно змінює правила гри. Ну і загалом, те, що ми нещодавно підписали ж якраз угоду про приєднання до цього так званого авіаційного Wi-Fi, е, який, от link 16, це створює насправді просто феноменальну мережу для того, щоб е, здійснити дуже серйозний е, такий перебаланс, зміну балансу. По тому, що ну ми ж раніше розуміємо, росіяни вони мали серйозну перевагу в небі. Це так. в тому числі і застосування кабів, це е, і те, що стосується і стратегічної авіації, і ще купа всього. Так зверну увагу, ми зараз і по їхнім винищувачам відпрацьовуємо, і по стратегам, те, що знову ж таки показала операція Павутина, я до речі, хочу відзначити, от. На заході намагаються применшити результат цієї спецоперації, роблячи ставку і акцентуючи увагу на знищених бортах. Ну, і там кажуть 10, 12, 13 бортів. Там хто там різні дані видають, але треба говорити про уражені об'єкти, а служба безпеки вона не просто е прозвітувалась, як там е умовна Канашенка там ще щось. Відео дали відео по кожному ураженню. І це якраз і показує, що насправді стеля нашого потенціалу вона не завершена і не досягнута в жодному разі. Єдине, що ми теж маємо розуміти: росіяни вчаться, росіяни очевидно будуть полювати і за тим же шведським аваксом будуть полювати за нашими f 16 будуть робити все можливе, аби знівелювати оці надбання, які ми маємо станом на зараз, і насправді. Нинішні масовані атаки, окрім власне, ціли по цивільній інфраструктурі, по нашим громадам, вони зосереджені а на енергетичній інфраструктурі, і Б, якраз саме на авіаційній компоненті. Це те, що вони намагаються зараз вивести з ладу, бо вони зрозуміли слабкість свою і відповідно намагаються це все виправити. Я надіюся, що у них це не вдасться. Ну тим не менш, е, мова йде зараз про те, що е, ці ж спецоперації, ну і загалом робота Сил оборони України е, і по авіаційній компоненті з точки зору виготовлення палива з точки зору. Е, Вироблення а, ну там на заводах, інститутах необхідного там оптичного енергетичного обладнання, саме для авіаційної компоненти, вже готових а, безпосередньо екземплярів, які, як сказав Трамп, припарковані стояли Ну, окей, припарковані тільки до того, вони скільки випускали ракет Х-101 і Х-555 по Україні. Це чомусь Трамп не згадав. Ну тим не менше, я думаю, що дійсно. Ця робота вона продовжиться, і я думаю, що в Москві на сьогодні не знайшли. Відповіді рівнозначної, що з цим робити, вони нас будуть лякати відповідями. Вони будуть казати, що попередній масований обстріл то ще була не відповідь за паутину. Вчорашній е з вчора на сьогодні масований обстріл то не відповідь за паутину. Ну майс маса на увазі повноцінний. А, бо вони там кажуть, що так це твіточка, е їхня класична історія. Але це про що говорить? Про те, що у них немає сьогодні рівнозначної відповіді, і вони не знають, що з цим робити. Друже, мене таке запитання е, з огляду на ті заяви і коментарі, які з Білого Дому і з України. Вони до певної міри інтригуючі, але ну, українців цим не зачепити. Що я маю на увазі? Кіт Келлог після м, спецоперації СБУ давав неоднакові коментарі. Крайній його коментар останній був про те, що ну дійсно ця вся історія спецоперації може змінити хід війни. Це його пряма цитата. Ну як для спецпосланця, це дуже дуже як на мене. Серйозна заява. А, я чув від наших колег чимало скептичних коментарів, мовляв, ну, кіт Келлог – це таке щось там, ну що там на нього звертати увагу, ну заради правди можна робити поправку на вітер, але не думаю, що він від себе робив би подібні коментарі. Ми можемо стояти, стоїмо майже ну, десь так воно звучало, від можливої зміни ситуації у цій війні. Тобто, з огляду на спецоперації, які проведені, Коментарі з північно-атлантичного альянсу з НАТО, які свідчать про захопленість, те, що продовжується, ну от сьогодні там варто додати ще і операцію певне гуру з е магурами, які <хи> доставили хтось до вишок, де <хи> хтось намагався висадитися. Ну, ми ще будемо також цю інформацію верифікувати всі разом. Але це вказує, що сьогодні фактично, окрім лінії бойового зіткнення. У Росії все менше і менше менше переваг. Та навіть звернути увагу от на те, як знищується військова техніка на тій ж самій залізниці. Нещодавно от буквально сили оборони Півдня повідомили про те, що був знищений вантажний потяг, де стояли танки, сотня бойових машин а їх в Росії все менше і менше. Чи дійсно сьогодні є якісь такі маркери про те, що ми можемо зробити от таке припущення, яке звісно вплине на переговорний процес? Бо саме про переговорний процес говорить Зеленський він не каже, що ми там все підемо до Москви. Він каже, що ситуація зміниться так, що ми можемо ну по-іншому переговори вести. Ну, по-перше, я відзначу, що що пропрацьовувала Москва, що пропрацьовував Кремль? Що нібито Україна вона має слабку позицію, що вона мусить погоджуватись на ті вимоги, які зараз озвучуються, інакше далі буде гірше. Так, от інакше далі буде гірше, Україна перейначила на свій лад. Ну і відповідно всі ці спецоперації, те, що зараз відбувається, це дійсно елемент а, з, ну фактично нового тиску на Кремль. Єдине, що ну я мушу констатувати, це все ж таки ложка дьогтю в бочці меду цього процесу. Не вистачає санкцій, тобто тут мали ще і санкції запрацювати. Реальні санкції, жорсткі. Не те, що там в 17-му пакеті там з боку ЄС, а все ж таки те, що обговорювалося. Як відповідь е, на те, що Путін не піде на режим припинення вогню, ну і те саме стосується безпосередньо сполучених штатів. Ми дуже довго можемо говорити про законопроект Лінсі Грема і пана Блюменталя, Блю але ну не там це просто є зараз. Ну як на мене, спуск пари, спуск е, цієї напруги, і відповідно це зараз не вистачає, як ну певне, скажімо так, пазли у цій mm. всій картині. Ну, тим не менш, Україна то продовжує зараз е, якраз оці всі спецоперації. Сам же Зеленський сказав, що Паутини б не було, якби Росія пішла на режим припинення вогню. Було б зупинено це все. І це якраз і показує, що дійсно е, зараз створюються всі можливості десь безпосередньо Україною, десь з нашими партнерами. Uh -huh. е, щоб показати Росії. Е, можна не очікувати на. Не просто там послаблення України, а можна не очікувати на навіть збереження статусу кво. Бо росіяни, вони що вони роблять? Вони масштабують звичайно намагаються масштабувати зараз виробництво безпілотників, виходять там на нові там, показники цих атак, але принципово немає у них чогось якісно нового рівня. Тобто, це все йде еволюція процесу. Немає ну, здебільшого нетрадиційного традиційного десь використання цих технологій, от Україна якраз іде на вістрі процесу, де за рахунок менших можливостей, де за рахунок дефіциту, але за рахунок оцих технологічних напрацювань ми можемо, як каже один із телеканалів, вражати. О тому в нинішній ситуації я думаю, що сигнал в Росії почули. Тільки проблема в тому, що ті є струби, які довкола Путіна, вони кажуть, та нічого страшного, будемо там збільшувати там. В шахедах там боєголовки, боєзаряди, будемо ще там робити якісь нюанси. Ну ясно, що там не все настільки погано у Росії, ті ж саме застосування дронів на оптоволокні. Серйозно нас підкосило об'єктивно, і там Курщині теж це ж якраз стало одними е, причин, чому нам довелося зменшити нашу присутність на цьому напрямі. Хоча офіційно, до речі, зверну увагу, Курщині операція продовжується. Це якраз і показує, що там е, відбуваються дії і на території Сумської області з боку ворога, але і відбувається, що стосується Тьоткіної кампанії. Ми ж це теж бачимо. Тобто, відбуваються е, удари з двох сторін. І я думаю, що насправді в нинішній ситуації для Путіна це слабша позиція, тому що вони не знають, а де далі, далі буде удар, і коли одразу. Конкретно б'ють по ядерній тріаді, То от зараз, наприклад, чекають засідання Радбезу Російської ага. Федерації. От там же ж його анонсували. Так, так, так. Там пан Денисенко, політолог, виставив чотири варіанти. Що ж там може бути? Я ще п'ятий додам. А можливо, вони знову підуть по ядерному шантажу черговим переглядом своєї ядерної доктрини. Бо тут так, же ж удар це по вже, ядерці, це ж вже було. Це ж було, а треба ще більше, тому що ну треба буквоїством заміняти реальні дії, і відповідно на мобілізацію вони. Я не впевнений, що вони підуть. Так само там, що стосується по КНДР, ну можливо, вони привезуть ці 100 тисяч там військовослужбовців. Але ну є питання, є питання. Я думаю, що Шойгу більше відповідав не за військовослужбовців, а за, грубо кажучи, артилерію, за артустановки і все інше, що ще можна привести безпосередньо на поле бою. Та Шойгу ж їздив. До КНДР. До речі, що мене здивувало, низка західних змін написали, що міністр оборони Російської Федерації Шойгу поїхав. Я думаю, Боже, да скільки ж уже той Білоусов є міністром оборони, а Шойгу до сих пір його безпосередньо ідентифікують саме так. Ну, Тим не менш завершуючи тему, завершуючи думку, хочу відзначити, що от в цьому зараз і найбільша проблема росіян. Вони, вони нібито наступ. Організовують, вони його продовжують, вони намагаються розказувати там про Дніпропетровщину, про Сумщину, хоча основний дар іде на Покровському напрямку, основні бойові дії саме там. Бо і Дніпропетровщина, і Сумщина це намагання розсіяти увагу і українського суспільства, і нашого Генштабу. І загалом я думаю, що вони от реально росіяни вони не знають, що робити з цією асиметрією. Де далі може бути вибух? Ми ж ми ж такі, що можемо з території американської Аляски запустити ті дрони, куди вони там перегнали той ту 160 м, і без проблем просто ну не буде того ту 160 тем, того красивого птаха. Ну, побачимо, побачимо. Я думаю, що ця ситуація дійсно буде розвиватися, і анонси тієї самої служби безпеки, і не лише Служби безпеки, і ГУР і інших, вони тут дійсно мають місце. І просто питання: де далі, де далі воно вибухне? Ну да, тому що до прикладу минулорі, минулонічна, да, атака по Чебоксарах. Це дуже дуже показовий момент. Оскільки підприємство прогрес дуже така цікава назва. Я сьогодні говорив. Павутина прогресує на Росії, знаходиться від кордону майже на відстані 1 тисяча кілометрів. І відео, які сьогодні з'явилися мережі, дуже красномовні були. Так там допис до прикладу були збиті безпілотники наші. Працювала система протиповітряної оборони біля Чебоксар заради правди, але два влучили: два долетіли там були два конкретно прольоти, Ти згадував щойно про це. Тому я особисто визначаю, що це дуже далеко від кордону, і воно долетіло. Тобто, територія Росії велика ця велич працює і її в мінус. Тому що все захистити нереально. А те, що ми можемо вражати на таку відстань військові об'єкти, бо я пам'ятаю, знаєш, там було в так званій великій вітізняній війні, за Ураліє, туди нічого не достанет. Ну і направду так воно було тоді. Тоді нічого не діставало. Там спокійно тил працював у радянському союзі, а нині навіть там спокійно не працює.